У столиці показали різдвяний мультик «Щедрик». Це історія про багату людину, яка ненавидить Різдво. Усі анімаційні персонажі повністю з пластиліну. Над картиною майже рік працювала ціла команда художників, аніматорів, режисерів, сценаристів. А музику до фільму написав Олег Скрипка. Юрій Мамон поділився враженнями від пластилінового «Щедрика».
Хочу зробити гарний е, такий фільм для дітей, який би, який би розказав всьому світу, ну, по-перше, українцям те, що наша пісня, е, ну, головна, найкрасивіша, яку ми співаємо на Різдво, «Щедрик», а вона, виявляється, співається в усьому світі.
З такою ідеєю Олег звернувся до свого товариша. Той написав сценарій мультфільму, стрічка відразу ж зачаровує музикою. Одразу розумієш, що дійсно «Щедрик» та «Carol of the Bells», всесвітньо відома різдвяна пісня, одне й те саме.
Сто років тому е, пісня «Щедрик» була привезена до Нью-Йорку. Вона сподобалась американцям, була потім в Англії була перекладена англійською мовою, і зараз весь світ співає «Carol of the Bells», це основна різдвяна пісня, і це саме наш «Щедрик».
Стрічка розповідає про заможного чоловіка, який ненавидить Різдво і намагається зруйнувати всі різдвяні традиції. Але несподівано для себе він розуміє, що безсилий, коли натрапляє на зачароване місце, яке неможливо знищити. Цей вічний світ – уособлення української культури та наших різдвяних традицій.
Ідея в тому, що ми не повинні забувати своє коріння, насправді. Ми всі виросли із, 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 із тої бабусиної хати вийшли. Які б ми не були сучасні, насправді в душі у нас живе от, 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 от той бабусин пиріжок різдвяний, от, ота колядочка. От про це мультфільм.
Коли жорстокий руйнівник та інші злі люди потрапляють до чарівного світу українського Різдва, смакують бабусиними пиріжками та цукерками, вони перетворюються на дітей, а світ навкруги стає щедрим і яскравим. На Новий рік та різдвяні свята цей мультфільм планують показувати в кінотеатрах. Опісля режисер стрічки повезе її на міжнародні кінофестивалі. Юрій Мамон, Дмитро Таненков, новини, телеканал «Інтер».